Наступного гостя це Іван Семиліт, синоптик відділу взаємодії із ЗМІ Українського гідрометеорологічного центру. Пане Іване, з прийдешніми святами вас, різдвяно-новорічними. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас та наших глядачів.
Пам'ятаємо, пане Іване, що ви повідомляли про те, що погода в Україні найближчим часом набуватиме зимового характеру, а зокрема, що в деяких областях може бути сніг та мороз до дванадцяти градусів за Цельсієм. Розкажіть, у яких саме регіонах очікувати похолодання і чи, зокрема, оця от столичня погода, яку зараз маємо, мінус вісім, мінус сім градусів нижче нуля, це, типу, вже таке плато, чи буде ще холодніше? Як вважаєте?
Загалом, щодо погоди, завтра опадів поки не очікуємо. Проте, за рахунок того, що в нас погоду визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску, тобто антициклон, то кількість хмар зменшується, і таким чином вночі в нас буде інтенсивніше вихолодження. І через це зниження температури у нас очікуване, тому вночі ми очікуємо сім-дванадцять градусів морозу цієї ночі. Вдень завтра це буде один-шість з позначкою мінус. На Закарпатті та в Криму у нас, звісно, буде трішки тепліше, проте все одно там будуть значення з мінусами, це нуль, мінус п'ять градусів очікуємо. Так, а в денні години там буде від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла. Проте вже двадцять шостого грудня до території України буде надходити атмосферний фронт від циклону із північного сходу, який буде приносити до території України у нічні години у північних, Харківській, Полтавській, Черкаській, а вдень вже по всій території України, крім крайнього заходу, сніг, хуртовину, а також це може сприяти утворенню на дорогах ожеледиці. Разом з тим, повітряні потоки будуть північно-західні, швидкість їхня буде в межах семи-дванадцяти метрів за секунду. Вночі у північних областях, а вдень вже по всій території України ми очікуємо на пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Значення температури будуть трішечки вищими через те, що атмосферний фронт у нас буде трішки теплий. Тому вночі ми очікуємо три-вісім градусів морозу в Карпатах та на Прикарпатті до мінус дванадцяти. У денні години температура буде коливатись від трьох градусів морозу до двох градусів тепла, на сході від одного до шести градусів морозу. На вихідних, тобто двадцять сьомого грудня, невеликий сніг буде продовжуватись, в денні години він буде місцями в нас випадати. Повітряні потоки продовжуватимуть свій рух із північного заходу, швидкість їхня буде сильною в межах семи-дванадцяти метрів за секунду. Значення температури вночі будуть трішки вищими, знову ж таки, в межах одного-шести градусів морозу, вдень від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. Надалі часом сніжитиме, значення температури.
Пане Іване, дуже перепрошую, не так багато часу залишається. Новий рік, тридцять перше грудня, наступна середа. Ми розуміємо, що українці деінде, можливо, будуть е, збиратися в родинному колі, можливо, буде міграція, знову ж таки, українців по всій країні. Е, Що буде на Новий рік? Я розумію, що тут до п'яти днів ви можете точно прогнозувати погоду, але тим не менш, це сім днів. От тридцять перше грудня. Е, Порадьте, будь ласка, щось українцям. Чи буде ожеледиця на роботу, на, на, на дорогах?
Загалом, поки ми не можемо передбачити, чи буде в нас ожеледиця, проте я можу сказати, що за попередніми даними ми очікуємо на сніговий покрив, який буде утримуватись і в новорічну ніч. Тож на Новий рік буде трошки така новорічна атмосфера зі снігом. Ось часом сніжитиме, морози нас будуть утримуватись і надалі, тобто вони просто не будуть такими прям мінус дванадцять, мінус десять, а будуть трішки меншими.
Почули вас, пане Іване. Дуже дякуємо вам за інформацію, за відповіді на наші запитання.
Дякуємо.
Іван Семиліт, синоптик відділу взаємодії зі ЗМІ Українського гідрометеорологічного центру, з нами, з нами був на прямому зв'язку.